Чому буває настільки складно залишити якісь стосунки в минулому? Перший момент: як тільки у людей відбувається інтим, це такий максимально глибокий зв'язок на всіх рівнях, по всім енергоцентрам, по всім моментам. І це злиття, воно настільки сильно, що енергія перетікає, ви стаєте як два сосуди, які сообщаються поміж собою. І для того, щоб цей зв'язок перервався, потрібно робити певні практики, чи треба, щоб пройшов певний час. Наступний момент. Ви повертаєтесь думками постійно до тих невирішених якихось моментів, які були в стосунках. Для того, щоб це закрити, треба знати, які уроки вам ці стосунки несли. Сприйняти їх, подякувати. І найбільш такий класний, легкий варіант виходу – це коли ви виходите на позитиві, ще можете посміятись, покепкувати з якихось моментів. Ознака того, що ви звільнились від стосунків, це не лише те, що ви не згадуєте людину, а коли є певна згадка, ви чи нейтрально ставитесь, чи у вас взагалі виникає енергія подяки. Якщо вам емоційно важко відключитись від людини, у мене є окрема практика, називається холодинаміка. Запрошую всіх, дуже гарні відгуки від моїх клієнтів, і ми зможемо розділити ці простори, і ви вже не будете згадувати про людину, з якою не склались чомусь стосунки. Чи легко вам виходити зі стосунків і прощатись з минулим? Напишіть це в коментарях.